Зупинка Франківськ. Сумки на базі. Печем на зйомки, на Бучач трохи печем. Дякую дуже. Ще б якийсь кундук сюди зарядити, якусь кліму врубати, та й можна таке. Легесенький перекусик. Смакота, подивіться, подивіться, яка то бульбочка добра, домашня.
А канапка з кетчупом.
А кубасочка, але залітає це во все. Та й до роботи, та й нема чого сидіти, до роботи, ні? В свою чашку хочете чи як? <laughs> Просто кава, я не знаю, то треба продавщиці питати, продавщиці.
Є апарат.
Є апарат, а він робить?
<laughs> Робить десь, не знаю, скільки вона коштує, десь 20 гривень.
А можна цю чашку?
Ого, нічого собі розмір. І лабубу, все на місці.
Тренди.
Знімаємо, трошки знімаємо. Приїхали в село і в нас зразу зйомки. Подивіться, які в нас відомі гості.
Односельчани.
Земляки, тут все, один другого знає. То знаєте, як то в селі просто жити. Дивіться, ще такі в нас є гості. В нас сьогодні гостей, а гостей. Магазин приймає. Сочки сі п'ють, будемо сочки пили, будемо гуляли, все як має бути. Так, Алінка?
Так, з песиком гуляли.
Ну, а як же ж, дивіться, яке крісло козирне. То якраз для таких малих гостей у нас таке крісло.
На.
Лабубу. Ви можете собі уявити, до Помірців, Тернопільська область, дійшло лабубу. А ви кажете, ну що то є в селі? В селі все є. Нема ліпше, ніж в селі. Ні, Алінка?
Ну, то так.
На.
Міста вже спалюють його.
<laughs> А ми тільки чіпаємо.
А це в Карпатах буквально питали, казали, точно оригінал.
А кіко по ціні що?
700 гривень.
Йой-йой-йой! Ганю, закрий вуха, би я то не чула. Що є? Що ся робить?
Та все добре, все відзняли, та й...
Як, тако бістро? Година часу?
Боже, а то скільки того?
То що ви далі йдете продавати, будете продавати?
Йдемо всі купати.
Йдемо всі купати, та бо жара на дворі, яке то продавати. Магазин закриваємо?
Ну.
Та як, то що нема кому продавати, ми що тут продаємо? Скажи людям, що ми не продаємо, бо вони не вірять. Давай тако трошки пояснимо, пару секунд маємо з вами перебалакати. Чекайте, штатив. Штатив, чекайте, поставлю на штатив, ну та як? Що, ми тут не продаємо. Би сте знали, ми такого прийти познімати, всі пошкірити, поржати, сочки пити, гуляти. А продавати
то продавати ми де до того?
Люди, ну та яке продавати? І як би ви це назвали, люди? Це ся називає життя. Це є квас.
Це нез'ємний
Самий добрий микулинецький квас.
Броварський квас.
За вас, підписники. Стукнуться бажано.
А не могла стриматися, це дуже
Та ясно. Чекайте, я ж вам тут посьорбаю.
Ви чуєте цей звук, як воно шипить? Він трохи <laughs> по розмові схожий на Романа Щербана, ні? Є таке трохи, типу Ромку Щербан.
Я?
Дивишся, от кого балакає
Ну,
Я не Ромко Щербан, не знаю.
Ромку Щербан.
я. Такий вусатий.
Ти знаєш Ромка Щербана?
Знаю особисто.
Я знімаю влог нам на магазин на Ютуб.
Добре, най буде.
Серйозно?
Та най знімає, ну ти що?
Да.
А ми торгові.
Так, ми
Ви торгові.
Ми торгові.
Їдемо з торговими з фруктами до кавун, скажи.
Але тобі? Торгові ми полуниці.
Дуже файний торговий салон.
Торгові.
Стьопа, брат нас дав кавун по фруктах.
Ні, вот, наліво, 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 наліво.
Стьопа подякували дуже сильно. Так. Магазин, ні, це не рекламуємо, ми тільки магазин
Чекай одну минуту 10 секунд.
Я теж йду.
рекламуємо. Би ви не думали, що ми брехали за кавун.
Ні.
О, все, є, на базі. Хлопці, щось я нині тут буде робило, кажіть правду. Кажіть, ніц не скривайте.
Розпивати квас чорний.
О, такий добрий, добрий.
Так.
З магазину в магазин, правда?
А потім.
Файно, молодець.
Так.
База. А. Ми це скупили нині теж в магазині, такова сумочка була. Ну, та й всі чуємо трохи. Всіх несе, всі речі, всіх людей.
Це було прикол, як ми через заліз тут.
Дивіться, отаке во княже село. Ми в ресторані будемо нині плавали. Влог ще нині знімає цілий день, би ви знали, добре? Ви всі не обіжали, що ви будете на влозі. Наша банда.
Слухайте мій трек, вже є на всіх платформах.
Ай, де геть нас тим треком. Дивіться, на такій махіні сі нині будемо катали.
То весільне, не весільне.
Ось такий ресторан, така банда в нас, де? Йдемо далі.
Ось нема певно багато людей.
О, дивіться, як стрибають люди. Займай. Лежаки вже є, ми се помітили. Йдемо куди?
Йдемо
Йдемо перебиратися, правильно казати. Пішли.
Вибачай.
<laughs> Того неба.
Та нічого ж ми йдемо з кількоми трусами.
Та нічого, ми зараз йому відомо. Влог сі пише.
А ми ж не сказали, що ми перед тим залетіли в Сінсей катати.
Та ви що, не знали, що у нас є Сінсей?
Типа окуляри, Сінсей.
Боже. Ви думали, у нас тільки магазин, та в нас все таке модне є.
Це залетіло в Сінсею теж.
Та, в мене теж, до речі, окуляри з Сінсею, якби хтось се інтересував. А чехол? А чехол з Стічем? Подивіться, який чехол з Стічем Сінсею.
Ой, а в мене теж чехол Сінсею.
Ану. Два чохли з Сінсею, та у нас все з Сінсею.
Кнопка не нажимається, але це не Ні.
Та це дурниці, а я... Це кому треба кнопки? Та то для краси чехол, не для користування. Ну, чуєш. А можеш познімати на відео?
Добре. Що Даяна буде в цьому, так? Даяночка, не смійся. Даяночка. А ну, дівчата.
Так, знаєте,
Давай ще ти йди з ним.
А я знімаю.
Знаєш?
Ти можеш знімати. Засмерділо чомусь, ні? П'ємо свіжий квас.
Так, дуже добрий розливний квас.
Свіжого квасу. Дуже добрий розливний квас, до речі.
Ми нині цілий день на квасі.
Цілий день на класі. Та що, то є перший наш влог.
Кінець влогу.
Кінець влогу, кінець першого нашого влогу.
Да.
Що робити людям?
Та підписуватися.
А коментарі писати? Та писати, би ми ще знімали.
Ну, та й кавун їсти.
Ну, та й кавун. Ви думали, ми брешемо, кавун є, кавун на базі. Все, Тримаюся.
Беріть собі.